Органів, які можуть заблокувати банківську картку, тобто фактично електронно вам або навіть прийде від банку повідомлення, або не прийде. Виникає ситуація, коли ви в банкоматі не можете зняти кошти, оскільки ваша картка заблокована. Таких органів, які можуть прийняти рішення щодо банки, блокування банківської картки в Україні, аж один. Це Державна виконавча служба. Виходячи із такої назви, можна легко зробити висновок, що ця Державна виконавча служба щось виконує. Тобто, за законодавством, служба виконує певні документи, які можуть приймати інші органи.